Стрижнева мозоль – це не просто неприємне утворення на шкірі, це потенційна загроза для вашого здоров'я. У цьому випуску ми розповімо, чому вона небезпечна і як її ефективно позбутися. Що таке стрижнева мозоль? Стрижнева мозоль утворюється через тривале механічне подразнення шкіри. Вона відрізняється від звичайних мозолів глибоким корінням, яке проникає в шкіру і викликає больові відчуття. Небезпеки стрижневої мозолі. По-перше, стрижнева мозоль може спричиняти постійний біль при ходьбі, адже її стрижень тисне на нервові закінчення. По-друге, через тривале тертя та тиск може виникнути запалення і навіть інфекція. І нарешті мозоль може ускладнювати рух, змінюючи вашу ходу і створюючи додаткове навантаження на суглоби. Як позбутися стрижневої мозолі? Спочатку використовуйте спеціальні пластири, що містять саліцилову кислоту. Вони допомагають розм'якшити мозоль і полегшити її видалення. Також можна обережно обробити мозоль пемзою чи пилочкою після того, як вона стане м'якішою. У складніших випадках, коли мозоль дуже глибока, потрібне хірургічне втручання. Лікар видалить її під місцевою анестезією. Крім того, для особливо важких випадків є лазерне видалення, яке проводиться безболісно та ефективно. Запобігання появі стрижневої мозолі. Для того, щоб не виникала стрижнева мозоль, важливо носити зручне взуття, що не натирає, а також своєчасно обробляти будь-які ділянки шкіри, що піддаються тривалому тиску. Стрижнева мозоль – це не лише косметичний дефект, а й серйозна проблема, що може призвести до болю та ускладнень. Проте, завдяки сучасним методам лікування, з нею можна ефективно боротися, не допускаючи ускладнень. Дбайте про своє здоров'я і не допускайте розвитку таких проблем.